Народний прогноз погоди. сімнадцятого вересня відзначається День пам'яті ікони Божої Матері Неопалима Купина. Ікона Божої Матері під назвою Неопалима Купина вважалася чудодійною, бо вона оберігала оселю від пожежі. Тому й була колись особливо шанованою у наших краях, де майже все, що оточувало людей, було з дерева і легко горіло. Це хати й комори, хліви й клуні, вітряки й церкви, навіть тини й паркани. У цей день наші пращури на зорі ходили слухати останні голоси птахів, які відлітали на південь, і слідкували за воронами. Якщо ворони сідають головами у різні сторони, день буде безвітряним. А якщо в одну і найближче до стовбура дерева, потрібно чекати вітру. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на понеділок, сімнадцяте вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме від п'яти до десяти градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти одного з позначкою плюс. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. сімнадцятого вересня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень опади не передбачаються. Температурні показники вночі коливатимуться від восьми до тринадцяти градусів тепла, а вдень сімнадцять-двадцять два вище нуля. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Коли журавлі пролітають низько над землею, то це точна прикмета, що вже недалеко й зима, похолодання, а то й морози. Якщо осінь бідна на гриби, то зима буде багатою на сніг і морози. Щедро вродили горіхи на ліщині, зима має бути суворою і сніжною.
Рясна горобина і завчасно почервоніла на сувору сніжну зиму, мало павутиння до сухої осені, грім у вересні на теплу й тривалу осінь. Чим сильніший вітер, тим менша ймовірність місцевих заморозків. Нічний вітер віщує дощ наступного дня. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось, па-па.